Друзі, привіт! Дуже радий вас вітати на нашому уроці по роботі з digital продуктами. І сьогодні ми розберемо, як саме і що саме можна продавати через Shopify. Перше, що таке digital продукти взагалі? Digital продукти – це не фізичні продукти, це те, що ви можете людині просто надіслати як певний файл, там, або файл там, відео, або якась книга, або якийсь курс. І перевага продажу digital продуктів в тому, що вони мають набагато нижчі витрати, ніж фізичні продукти. Тому що фізичні продукти потребують виробництва, а цифрові продукти достатньо один раз зробити і просто інколи оновлювати. Тобто вони не потребують сировини, пакування, доставки і йдуть вищі прибутки завдяки тим, що витрат на виробництво і доставку по факту немає. І якщо у вас якийсь digital продукт вистрілює, ви можете його дуже швидко і легко масштабувати. В нашому досвіді агенції ми мали кілька проєктів, де клієнти продавали digital продукти. Один з клієнтів продавав ключі від Windows на ринок Індії. Один з клієнтів він продавав мануал по різьбленню для дерева на американський ринок, і цей проект дуже класно і круто продавав. В сьогоднішньому році ми розберемо, що саме можна продавати і як саме це технічно налаштовувати на Shopify. Що саме можна? Дивіться, це електронні книги, якась там самодопомога, кулінарія, бізнес, художня література. Друге, це онлайн-курси по фотографіях, по розробці магазинів на Shopify, наприклад, або іншої тематики, по схудненню, по кулінарії. Також, я думаю, може ви бачили, є тренд, що продавати розмальовки, які робить ChatGPT на Амазоні. Це дуже такий популярний зараз трендовий продукт, ви це ж саме можете продавати і на Shopify. Далі це аудіофайли, це музика, звукові ефекти, це графічні ресурси, іконки, шаблони, шрифти. Фотографії для сайтів можуть продавати, соцмереж, реклами і певні принти, планери, календари, розмальовки. У відсотків 90 наших клієнтів це все-таки фізичні продукти, і у них digital продукти йдуть лише як додаток. Тобто, наприклад, ми працюємо з одним брендом білизни, вони випустили календар для своєї аудиторії. Тобто digital продукт є, але він не є основним продуктом, лише як допоміжний для збільшення середнього чеку для лояльності аудиторії. Ми з вами розібрали коротко, що можна продавати. Тепер давайте розберемось, як саме це продавати технічно, налаштовувати на Shopify. Я зараз зашарю свій екранчик. Так. Угу. <clears throat> Угу. Так, супер, супер. Угу, супер. Окей, значить, дивіться, минулого разу у мене був один тестовий магазин. Зараз я взяв інший, бо з тим магазином я займаюся розблокуванням. Але до суті. І так, дивіться, перше, давайте створимо певний продукт в розділі продукти. Я вже створив певний продукт, я його назвав 10 улюблених веганських страв.
Я ось тут дав короткий опис цього продукту, і ось тут я прикріпив, скажімо так, постер, тобто обкладинку цієї книги. Я її згенерував через ChatGPT. Далі йдемо. Я прописав ціну, категорія визначається автоматично, і ось тут є галочка, що це фізичний продукт. Вона стоїть за замовчуванням. Ви її просто знімаєте для вашого фізичного продукту і створюєте продукт як звичайний продукт і зберігаєте. Після цього ми переходимо в розділ додатки і пишемо Digital Products. Такі додатки для управління роботи Digital продуктів є дуже багато. Ми сьогодні розберемо один з найпопулярніших. <clears throat> Угу. Значить, дивіться, на що я звертав би увагу одразу при використанні додатку, це щоб був напис Built for Shopify і велика кількість відгуків. Ось, наприклад, мені одразу цей в очі кинувся, я вже з ним колись працював, давайте його встановимо. Є безкоштовний тариф, якого нам достатньо, є платні відповідно від кількості замовлень. Давайте його встановимо. Так. Якщо у вас, друзі, в процесі проходження цього уроку виникають якісь запитання, можете писати, я буду писати в коментарях, задавати питання, я буду радий вам допомогти, підказати. І так, ми оформлюємо підписочку і наш додаток. Значить, дивіться, що ми починаємо. Перша наша задача вибрати продукт. Я вже просто до уроку готувався, тестував. Давайте я ось тут видалю наш продукт. Так, воно не хоче. <clears throat> Так. Угу. Так, remove. Я видалю, щоб вам спочатку показати налаштування, тому що перед уроком я стараюся тестувати, чи все окей працює, щоб не було якихось факапів. Так, дивіться, ми переходимо, ось наш головний додаток, ми переходимо в розділ Digital Product, або одразу ось тут можемо Link Product to File. Як воно працює? Воно працює по принципу, що ми з створеним продуктом в розділі продукти зв'язуємо певний Digital файл. Клікаємо Додати продукт. Ось тут, що у нас вже є створений продукт. Вибираємо продукт. Ось наш продукт. Йдемо далі і клікаємо Завантажити файл або вибрати з бібліотеки, якщо ми вже раніше завантажили файл. Якщо завантажити, то ми з комп'ютера просто його вибираємо. Якщо він у нас вже є в бібліотеці, клікаємо. Ось я свій Digital файл вже раніше завантажив бібліотеку. Клікаємо Link to Product. Тобто ми робимо зв'язування.
Тепер так, усе так завантажено, супер. Тепер ми підв'язали певний digital файл до нашого продукту, створеного ось тут. Тепер дивіться, коли людина буде замовляти цей продукт і оплачувати, їй автоматично після оплати на пошту буде приходити ссылка на скачування цього продукту. Також вона буде мати можливість скачати цей файл на етапі сторінки подяки. Тепер давайте подивимося, які ще налаштування тут є в цьому додатку. Це Digital продукти, де усі наші продукти, контент-бібліотека, де ми завантажуємо певні digital файли. Далі ордери, наші замовлення, план. Ми зараз на безкоштовному, і налаштування. Налаштування цього додатку містять email, кастомізація email, можемо кастомізувати email, який відправляється людині, тобто ось лінк на скачування. Далі, що ще можемо? Можемо сторінку скачування кастомізувати, тобто ось клікаємо і можемо вносити зміни, які нас цікавлять з точки зору дизайну, з точки зору юзабіліті. Далі, ордери можемо кастомізувати, сторінку Thank you Page, можемо додати наш віджет. Ось так це буде виглядати. Ось так, сторінка Access Download. Клікаємо "Зберегти". І далі є розділ PDF Protection, це коли на наш PDF файл накладається водяний знак, ми це не вмикаємо. Є різні інтеграції, розділ з ідеями додатковими. Ось так, тут така база знань і інші такі налаштування загальні по мові. Ось так, друзі, ось так можна налаштувати і продавати ваші digital файли. Ви можете проаналізувати конкурентів, вибрати digital файл для свого магазину, який ви хочете продавати, або ж те, що ви точно можете найлегше зробити, це до свого основного продукту продавати digital файли. Продавати мануали по догляду, наприклад, за басейном, продавати мануали по догляду за тваринами. Ви, наприклад, продаєте каву, ви можете продавати там топ-10 рецептів найкращої кави. Тобто завжди думайте, як ви можете збільшити середній чек не лише за рахунок фізичних продуктів, а й за рахунок. Звертайтеся, буду радий вам допомогти.